Вітаю всіх на своєму каналі Зелена метушня. Сьогодні гарний сонячний осінній такий деньочок після дощу. І хочу розпочати переробку, пере... змінити плани на оцій ділянці. Чому хочу змінити? Тому, мабуть, вам і самим вже видно, що нічого тут не видно. Звісно, я висаджувала якісь рослини, не зовсім продумувала тут композицію, але так, кілька великих листяних, декоративно-листяних або квітучих кущів я сюди підсадила. І щось мені це все негарно так виглядає. І навіть от зараз знімаю відео і бачу, що картинка мене не задовольняє. Тому буду все це, не все, частково пересаджувати і досаджувати інші рослини, хоч і маленькі. Придбала в пе дев'ять деякі хвойні рослинки, тому попідсаджую, а щось піде в інші куточки саду. Звичайно, тут ось така гарна бузина розрослася. І позаду ще одна бузина Black Lace. Це бузина червона Ауреа. Таке гарне сонечко тут. І вона досить високоросла. У мене вже вона є доросла в моєму старому саду. Дуже вона мені подобається. Таку ширму гарну робить і дуже гарний колір у неї. Ну, це така чорненька, дуже порізане листя, бачите, таке ажурне. І поміж золотавих кущів, я думаю, дуже гарненько тут буде. Вона, ця чорненька, так гарно квітує, в неї китиці з рожевим відтінком. То я оці дві бузини тут залишу. Трави тут тимчасово підсаджені. Тут росте ще абрикос, але він колоновидний. Я сподіваюся, що він не займе так багато місця, тому в мене ще тут буде. А ділянка десь метра чотири на п'ять точно є, то я думаю, що в мене тут буде ще місце подосаджувати якісь е, такі вертикалі хвойні. Також у мене тут ще росте клен Друмонді, я вже показувала його вам. І всякі-всякі ось то півонії, то барбарис жовтий, який горить на сонці та хворіє.
Тут у мене ваніла фрайс, спіреї. Ну, то до роботи, бо роботи тут буде багато. Я думаю, що на декілька днів вистачить роботи. Зважаючи на те, що хвойні я поки висаджувати не хочу, а тільки попересаджую кущі і спланую схему посадок. Викопала з цього місця кущі, які мені заважали. Звідси була прибрана вейгела дуже велика, за зростом вона виростає, і звідси прибрала чубушник махровий. Такі хворобливі в нього листочки були. І придбала маленькі хвойні, оскільки до великих хвойних треба і коштів більше, а ось маленькі, так спланувала, які мені буде потрібно сорти, щоб і гортензію було видно на фоні такої зелені смарагдової, і, і так, щоб нікому не було або затінку занадто, або сонечка. Зараз горщики так трохи встановила. І що я ще зробила з пересадок, це пересадила е, трохи сюди ось до мене поближче. Е, це клен Друмонді. Е, я його здвинула сюди до центру галявини ближче десь на один метр. І тепер позаду я хочу там робити такий прохід, щоб можна було посеред рослинок пройтися і доглядати за ними. Така мені доріжка там буде потрібна. Розкреслила я сапою, де буде контур. Ось якось так. Оце буде від розарію. Оця вся зона ще засаджена, зараз засаджена хвойними рослинами. Зараз в куточку там за гортензією поставила тую смарагд. Я це просто ще так, щоб придивитися, хочу трішки її е, повище мати в цьому кутку. Що я зроблю? У мене вже є зелена огорожа з туї, і там є підрощі. Я зараз заміню ту підрощу, пересаджу сюди, а оцю маленьку посаджу туди. Вона там в самому куточку буде і буде потихеньку собі зростати, а якраз я матиму щось доросліше в цій зоні. І тут у мене такий гарнючий е, тис росте, його навіть і не видно було серед тієї купи безладу. Бачите, цей тис має жовті полоски по листочкам, і я хочу його пересадити зовсім в іншу зону. На його місце посаджу ялівець Голдкон. Також у мене тут буде зростати туя Ауреа Нана.
Вона жовтенько-салатова буде. І на куточку, ось тут біля арки з клематисами, я хочу посадити ялівець, ялівець звичайний мейер. Це колоновидний буде сорт. Можливо, щось зміню місцями в процесі посадки. Зараз ще подивлюсь. А, не сказала. І ось тут у мене заростав ще шаровидний барбарис жовтенький. Також він горить на сонці. І я хочу ось тут попереду, зона так звільнилася. Ось тут у мене ще дві спіреї ростуть, і гінкго білоба. Гінкго білоба я пересаджу, приберу з цього місця. Дуже гарна декоративна хвойна рослина. І я хочу їй більш таке знаменне місце виділити. А сюди висаджу ялівець депреса ауреа, який я візьму на своїй же ділянці, перенесу, пересаджу з іншого місця свого саду сюди. Висадила всі рослини, які сюди хотіла висадити. Ну, це гра була п'ятнашки, як завжди. Ще моя рекомендація: ніколи не бійтеся купувати маленькі рослини. Наші сади тільки починають рости. Ми оброблюємо всі частково зонами. І подивіться, я, що в мене, до чого я веду. В інших ділянках саду в мене були висаджені маленькі-маленькі рослинки, які я колись купувала в горщиках пе дев'ять. І от зараз я змогла їх пристосувати на ці місця вже доросл-, до такими дорослими рослинками, деяким по три, по чотири роки. Е, ну так, коли вони були маленькі, то вигляд у них був зовсім ніякий. Але ось зараз, а зараз вже є з чого створювати композиції. Так, дивіться, отаким яскравим смарагдовим кольором зараз світиться туя. Це туя смарагд. Вона буде високою, досягає п'ять-шість метрів точно заввишки. І от саме цього кольору мені тут дуже не вистачало. Бачите, позаду жовтенький, чорненький колір. І ось саме смарагдового на фоні цього кольору, вибачте за мою тінь, Буде дуже гарно виглядати Ваніла Фрайс гортензія. Зараз вона припеклася вже. Так, що я туди ще висадила? Ось трошечки такий сизуватим кольором. Це ялівець звичайний мейер, також колоновидної, вузько-колоновидної форми росте. Спочатку я його хотіла висадити ось тут біля арки з клематисами. Ось тут. Але все ж таки, коли переставляла та почала висаджувати рослини, я зрозуміла, що саме там йому буде місце, він повище росте. І я думала просто, що там не вистачить йому висоти в тому місці, але так прорахувала, навіть якщо колись туя дуже розростеться, чи ялівець буду трішки підстригати, щоб трошечки так а, формовані були рослинки. Тому хай там от позаду а, гортензії буде два таких колоновидних сорти. Так, попереду. Попереду я висадила ще яскравішу тую Ауреа Нана. І ось саме до цього я вела. Бачите, це маленькі. У мене є Ауреа Нана, але я хочу її пересадити зовсім в інше місце. А тут, поки у мене вистачає часу для того, щоб поспостерігати, як вона буде дорослішати. Також і ялівець. Ось такою яскравою плямкою тут залишила поки імперату циліндричну. Бачите, Ред Барон, така червона-червона. Ось тут біля неї ріс клен Друмонді, і я його подвинула, бачите, на метр. Якщо ще хтось не знає, який клен Друмонді, то ось його листочок, такий плямистий і білий обідок має. Це привитий на штамп клен гостролистий. Так, і висадила сюди ялівець Голдкон. Також він в мене зростав зовсім в іншому місці. Він росте невисокий. Бачите, хоч і купувала його колись дуже-дуже маленьким, але він вже підріс. І зараз десь сантиметрів дев'яносто вже. Цей ялівець навесні дає жовтенькі прирости. Ось такий він густенький. Також його можна трішки підстригати, формувати. Буде більш такий гладенький. Зараз, бачите, трошечки так розхристаний. Гілочки торчать в різні боки. І ось посадила туди спирею.
Одна японська, друга сіра. І ось тут посадила ялівець Депреса Ауреа. Його не дуже зараз видно. Ось так розвернулася з іншої сторони. Бачите, він такий також жовтенький, знизу він голубуватий. І я бачу, що в нього потенціал, бачите, великий. І йому я залишу ось цю, цю зону до живучки і туди до спіреї. Якщо він буде вже занадто великий, то я хочу сформувати, я сформую з нього нівакі. У мене вже такий досвід є. У мене є нівакі, який формується років вісім. Це в старому саду він залишився, бо самому ялівцю вже десь тринадцять років. Так, якщо цей років через п'ять буде мені дуже тут заважати, то також його почну формувати. А чому мені прийшла і така ідея висадити ці рослини для формовки майбутньої? Тому що поряд у мене ось ця зона, там, де ми висаджували спіреї, сосну, які також будуть формуватися. І якщо буде так вдаль дивитися, то якраз тут також будуть формовані стрижені хвойні. Я думаю, що так буде більш гармонійно, але це в далекому майбутньому. І так, і трошки от, от серед спірей подалі ялівцю у мене е, ріс гінкго білоба. Я думала, куди ж його пересадити, але от він також формує такий гарний скелет, його зріст не буде перевищувати в дорослому віці десь метр, метр двадцять не буде. І він сам по собі формує ніжки, такі розгалуджені і таку парасолькову таку форму. Це сорт троль. Я зараз покажу вам, чим він цікавий і чому троль. Бачите, в нього листочки е, скручуються у вигляді вушок, як вушки троля. Якщо е, хтось вперше знайомиться з цією рослиною, то скажу, це реліктове дерево. Звичайно, це вже виведені сорти з нього. І це хвойна рослина.
Хоч вона має і листочки. Вона скидує на зиму ці листочки. А чому хвойне? Аромату в неї хвойного немає, немає листочки при розтиранні. А подивіться, чим вона цікава. Всі хвоїнки в неї зрослися поміж собою. От бачите оці рисочки? Це зрощі хвоїнки, які зрослися у формі ось таких листочків. Воно, це гінко двопалове. У мене є і інші сорти. Уже починає жовтіти, дуже гарний восени набирає жовтий-жовтий, чисто жовтий такий колір. Як такі тропічні папороті зараз виглядають більше, аніж вушка троля, я б сказала. Так, ну дуже гарненька така рослина. Наростає, як кажу, помірно. Оці дві гілки це в цьому році дав, а ось такий він був в попередньому році. Там, бачите, навіть листочки дрібніші видав. Так, ну все, сутініє. Зараз швиденько замульчую, пролила всі рослини, всі пересаджені з комом. А, ті рослини, які були в горщиках пе дев'ять, це Ауреа, Нана і ялівець Мейєр, а вони були в торфяних таких субстратах. А я всі субстрати витрушую. У нас не приживаються такі рослини. Я завжди промиваю корені, я завжди витрушую цей торф, бо у нас немає крапельного поливу. Якщо в кого є, можете е, тільки трошки по краю е, зрушити корінці, розправити, але я повністю витрушую торф. Це не тільки мій досвід, це досвід усіх моїх знайомих, які проживають в нашій місцевості. Гинуть рослини, якщо не розтрусити цей торфяний ком, бо у нас влітку нереальна спека, як на півдні. Навіть зараз, щоб висадити деякі рослини, я такі глиби викопувала. Неймовірні. Тож ризикувати я вже не хочу, бо гинули таким чином багато рослин. І все. Зараз замульчую і покажу, що вийде. Трошки у мене мульчі. Мульчі вистачило тільки пристовбурові кола замульчувати. Це почистила золотисту смородину і гілочки мені оці всі чоловік перебив на мульчу.
Потім заповню проміжки поміж рослинами. До наступного року ця мульча потемніє, буде коричневою і буде так природньо гарно виглядати. І я сподіваюся, що поменше бур'янів буде тут, бо, чесно, в цьому році я шість разів прополовши ділянку тринадцять соток, я мрію тільки про великі-великі кучі мульчі. Дуже мені подобається. Гарно вийшла діляночка. Я задоволена, просто ви не повірите, наскільки. Ось так малесенькі рослинки нас можуть дуже-дуже порадувати. Я дуже рада, що ви дивитесь мої відео. Ось іще одна зона дороблена. Надихайтесь. Задавайте питання, якщо вам щось зацікавило. Можливо, ви ще щось хотіли б побачити чи дізнатися про якісь рослини в моєму саду. У мене дуже багато всього цікавого. Я просто все не встигаю заснімувати, зафільмувати. І якщо вам буде цікаво розповідь про інші сорти гінкго білоба в моєму саду, якщо хочете це окремим роликом, або вас цікавлять якнайперше сорти ялівців, туй, які в моєму саду, пишіть, коментуйте, я буду по вашим запитам якнайскоріше намагатися відзняти ці всі ролики, так, щоб ви встигли засадити свої садочки ще в цьому році або спланувати на наступну весну собі нові композиції. Засаджуємо свою країну, хай вона зеленіє, квітує і нас радує, хай буде перемога та мир в нашій країні. До наступних зустрічей!